Вітання, друзі! Ви на каналі Клювака у Андрія Котюха. І що? Я не знаю, куди їхати на рибу. Куди? Осінь. Інформації, де клює риба, взагалі нема. А рибу що половить хочеться, рибу що половить надо. Як же ж буть в цій ситуації? Конечно, я живу біля Київського водосховища. Я, де ж мені рибачить, як не на Київському водосховищі? З однієї сторони в мене Демидовське море, розлив річки Ірпіня. Але на йому теж щось дуже слабо. А отут є от така класна у мене тема. Це Київське водосховище. Рибаків взагалі немає. Тут буде так. Або я наловлю хорошої трофейної риби, або не зловлю взагалі нічого. Їду я на ніч, взяв теплі речі, взяв кораблик. Зараз все-таки попробуємо, щоб щось спіймати. Приємного перегляду. Так, рішив кормитися так, велика хвиля. Взяв сквіт і горох. Для початку попробую горох. Це іменно флет буде. Флет буде горох. Так, зараз ми спочатку сипуху замішаємо. Сипуха є часник, є макуха, є халва. Тут багато, все замішувати не буду, то є остатки зря... Халва є, макуху і часник замішаємо. Е, думаю, вначале халву і макуху, часник поки залишу на потом. Е, отакі от ще добавлю в кормуху гранули. Ну і що ще взяв? Ще взяв гороха, дві банки зеленого і одну банку кукурузки. Кукурузку іменно практично всю збираюся додавати в цей. У прикормку. Так. Одна пачка халви і одна пачка макухи. Це відразу ми великою закормочною кормушкою, тому що корабликом не вийде, на жаль. Великою закормочною кормушкою ми це все закинемо. Покажу, як це буде происходити. Поставив колишки, одіб'ю на колишках дистанцію, яку буду кормити, щоб інші палки теж кидати на ту саму дистанцію. Нам треба поставити рибу на точку. Получиться це у нас чи ні. Не знаю, але попробувати нам це зробити потрібно. Так, відразу, щоб і води ж воно дасть сюди. А ще є тут є подмікс, теж добавив. От, горох поки, поки одну банку, іншу банку ми будемо замішувати, я думаю, ще раз, тому що будемо кормити його обільно. Ой, як пахне горох, ха-ха-ха. Капець клас. Кукурузка червоненька, з запахом полуниці, така здорова. Дивіться, в чорних банках Робін кукурузка завжди крупна і така жорстка, тверда, а в білих е- баночках вона така м'ягенька. Щоб знали, коли обираєте.
І так, друзі, і як саме ми кормимо? Отака велика закормочна фідерна годівничка. Ми її затрамбовуємо. Поставили кліпсу, у нас десь так метрів на вісімдесят, плюс-мінус. Але коли на колишках буду інші палички відбивати, я вам точно скажу. І дивіться, е, вибрати орієнтир на тому березі немає як. Все кидаю в кліпсу в ту сторону, так само палки будуть, три штуки стоять на одній тій самій дистанції. І я думаю, це має дати результат. Чітко. Чекаємо. Хай трохи постоїть на дні. І отакими махінаціями достаємо. Все, чувствую, випала з е, цього каша з годівнички. Виматуємо її. Думаю, годівничок двадцять вальну і буду ставити оснастку. Друзі, перший у нас отакий от флет з попапом манго, моїм любимим. Всегда, знаєте, хто в що вірить, той перше ставить. Відправляється на точку. Так я на колишках відбиваю собі дистанцію, там де закормив. Колишки примітивні. Надо би купити собі нормальні. Знаю там хто робить. Надо буде замовити на наступний сезон точно, однозначно. І так, друзі, запалив газ. Сюди все переніс за парапета. Запалив газ. Хочу тут е, зварити картошку. Картошку теж в точку закинуть. Можливо, попробую кубиками нарізати, як в дитинстві. Картошки спробувати, може на неї буде. Е, так, отак робоче місце моє виглядає. Три палички стоїть на родподі. Один фідер взяв, поставив. Зараз поставив колокольчик, поки варю картошку, цю всю двіжуху. А що там, попущена ліска чи що? Наверно, вже бичок висить. А ну давайте провіримо. А так сяду з фідером, пограюся на опарик. Наверно, вже бичок висить. Бо попущена ліска. А може і не бичок. Інтересно. Я його недавно закинув. І не чув ніяких я коливань. Надо тоді сідати на фідер та й лови. Може якась невеличка густерка чи плотвичка.
А, ні, наверное, бичок. Да, бичок — це стандартна тема тут. Тому живу наживку я не використовую, поки не потемніє. Як потемніє, буду використовувати. Дивіться, що папіроска така. Ну, перша риба. Перша риба є. Попався от перший такий дракон. На жаль, на жаль, покльовку не зняв, виважування не зняв, бо GoPro поставив на зарядочку. Блін, дивіться, який гарнесенький. Це вже не бичок, це вже радує. двадцять три сорок п'ять. Все поперекидав по декілька разів. На фідер якась мелочь довбе. Прям печально все. Ці всі три мовчать. Всі перекинув в кліпсу. Один, правда, правий зняв флет, пульнув далі в заточку. Але поки безрезультатно. Щось трохи рубає на сон. Зараз кину спальник, карімат і дріману. Е, пейджер тут. Що воно мене розбудить, якщо що. Добрий раночок. Дивіться, як гарненько. Прям красота. Зліва у мене з'явився рибак. Справа також. Ну, я перекидався в чотири, бо в мене була невеличка покльовка, таки пару піків. Не знаю, щось було там, може невеличке на попапік, але не засіклася рибка. Коротше, я перекидався, результату нема. Зараз сижу от вже дві годинки, наблюдаю за рибаками. Теж нема. Але бачу, грає рибка. Можливо, там включаться насоси, річку Ірпінь будуть перекачувати, то можливо тоді піде. <laughs> Можливо. Зараз приготуємо якийсь сніданочок. Перекинемося ще раз свіженької кашки їм дамо. Ось така ранкова плотвичка, навіть без клювання. Відправляється назад. Давайте розкажу вам по плиточці, може ніхто не знає, як користуватися, ніхто не цей. Ось такий газовий балончик. Дуже щелк, бистро все просто. Зажимаємо, він включається і запалюємо. У нас загорівся вогник. Все легко, швидко і просто. Друзяки, ви бачите, поки я готую їсти. Тут щось прийшла якась рибка. Напевно, плотвичка. Ух ти що, да це пан Карась, напевно, завітав. Або подлещ якийсь. Ну неужели, неужели?
А ну. Дивіться, тільки я захотів поїсти, приготувати. І на запах смаженої картошки з яєчком якась прийшла рибка. Але, напевно, це не карась, тому що щось сопротивляється не дуже. Я думаю, це подлящ. А ну, робимо ставочку. І клювака не карасьова була. Хоча, можливо, це осіння вже така. Оп, хтось у нас там, поводочок у нас там тоненький. Тому обережно йому беремо підсак. Так, а ну хто це? Я думаю, це подлящ. Братан, давай візьмемо нуль сім і поїдемо на район. Да, друзяки, я ж казав, що це не карась. Це не карась, а це такий непоганий подліщ, друзі. Дивіться, а ну, зацініть. Ставимо фідер. Бачите, що спрацювало? Спрацювало. Спрацював пуфік. Підняв я пуфіком, пуфік е, з двома опариками. Опа. Непоганий. Але треба більшого, правильно? До речі, цей фідер стоїть в точці. Дивіться, який слизький. Ай. Оп, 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 оп. Дивіться, який слизький. Красивий, ні? Оп, стоп, стоп, друже. Ми ж тебе відпустимо відразу. Давай. До мами, до папи, до діда, до баби. Перебіг швиденько, бо треба ж перевертати. Дивіться, який ранок, який сніданок. Оп, отако як воно. Ой, як гарнесенько, ні? До речі, цей. Я манго п'ю, мені манго хочеться, а карасю попап манго поки щось сьогодні не хочеться. Представляєте, друзі, забув вилку. Тому у мене є дві палички з-під цього, з-під кави мішалочки. Буду їсти як китаєць. Надо ж якось виходити з ситуації. До речі, всім, хто їсть, всім смачного. Поки ходив, е, змінив баланс на сніговичка, навіть не бачив клювання, отака густірка вже висить. Оце це поворот. Я надіюсь, це не карась. Я надіюсь, це не карась. Якраз Альонка прийшла, ну вона щаслива насчет цього. Альонка, візьми, будь ласка, хороший підсак. Друзі, я надіюсь, це не карась. Хоча, хоча може і карась. Ушов в сторону. Так, що тут? Треба підстрахуватися.
Іде спокійно, наверное, карась. Карась, то я в цю підсаку візьму. Покажись. Карасевич. Карасевич. Ой-ой-ой, хороший сюда. Опа. Опа. А що в його в роті? А в його роті манго. Ха-ха-ха. Я ж казав, я вірю в манго. Так, заважимо карасика і випустимо, ні? Опа. Дивіться, який ладник, який карасик. Оце козаровицький карась. Ну, бувають і більші. Дивіться, в роті, або де, де попап дів? Хоче, ну тут був попап манго. Воно, дивіться, в роті попап манго. Все як положено, все красиво. Зважимо його, да? Я думаю, грам вісімсот. Коротше, друзі, таке рідко буває, але кантер я сьогодні не взяв. В іншому спінговому бакані. Забувся, що ходив на хижу рибалку і не взяв з собою бак... ну, кантер там в тому бакані. О, да. Дивіться, який красень. А ну, прощаємося. Давай цей. Ну, коротше, підростеш, потім припливеш, друже. Оба! Кіресний. Дивіться, е, кліпсу не вспів поставити при покльовці, тому що я надіявся, що сазан. І, коротше, довгождана покльовка, тому не поставив. Тому зараз дистанцію свою, на яку я був, відбиваю на колишках, щоб кидати в ту точку, де я кормив. Колишки, бачите, примітивні. Тась, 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 тась. Іди сюди. <laughs> Припливуть? Не тільки рибу нагодував, а ще й качок. Смачного, утки.
Доброго дня, Ютуб канал Клювака Андрія Котюха. Ви до нас часто приїжджаєте на К В Х?
Не завжди. Я військовий з Зе Се У, тому зараз у відпустці приїхав трошки перебалити, але сьогодні щось трошки не клює. До цього величезних карасів тягали тут. Ну, а сьогодні, сьогодні щось. Але бичок це та таранічка така маленька. Ну, буває таке, тому всім удачі на рибалці.
Рибалка завжди підписникам дарую, а як е, З С У, то сьогодні вам теж пачечка прикормочки.
О, дякую велике, дякую.
Ні хвоста, ні луски.
Дякую.
І вже все, вже їду додому. Поймав карасика хорошого, подляща. Е, взять по те, що зараз взагалі е, рибка рот закрила, чи то вітер не то в сторону, чи то вже, можливо, осінь, знаєте, е, ну, холодно вже, реально холодно. На морі, я думаю, на карася це була остання рибалочка. На морі ми ще половимо зимою судака, якщо дасть Бог льоду. А на розливах, отам з іншої сторони, ми обов'язково ще наловимо карасів. Е, так що, хто не підписався, обов'язково підписочка, колокольчик. Всіх обняв, підняв, всім ні хвоста, ні луски. Па-па!
Клювака, клювака, канал. Тут гідний початок та гідний фінал. Рибалка усім вже мов терапія. Клювака у Котюха Андрія.